Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні я написав 5 пісень. В сумі у мене вже 330 пісень на військову тематику. Це кругле число. Хочу писати я і надалі. Чим більше напишу, тим краще. Ну, це я собі поставив таку ціль, таку мету. Сьогодні я написав пісню про свого побратима Анатолія Білика із Чернівців, із Чернівецької області. Сам він житель Сторожинця, він є зв'язковим. Ну і про нього я написав пісню. Ще дві пісні я написав про повара Ярослава Романюка і про Володимира, який є водієм газону, який так само у нас є поваром, і він поїхав зараз у відпустку. Ну і четверта пісня — це пісня про мораль. А п'ята пісня, я її притримав для особливого випадку. Ну і зараз хочу вам заспівати оці чотири пісні. Анатолій Білик, зв'язковий чудовий в нас, бо ж сидить на рації завжди він разом з нами. Виручав він побратимів своїх і не раз. Бо ж у їхню зміну він вмикав за них радари, тому його шанують нас, бо ж кращого нема, бо ж Анатолій повсякчас жив дружно з усіма. Анатолій Білик — гордість є Сторожинця, бо ж зразкова в нього завжди була поведінка. Без таких, як він, в нас програлася б війна, бо ж йому найвища в нас в підрозділі оцінка. Тому його шанують нас, бо ж кращого нема, бо ж Анатолій повсякчас жив дружно з усіма. І з ним готові ми піти у розвідку усі, бо ж він для всіх найкращий друг, найкращий побратим. Знаю, що прикриє Анатолій всіх бійців, тому і з ним підуть всі визволяти разом Крим. Тому його шанують нас, бо ж кращого нема, бо ж Анатолій повсякчас жив дружно з усіма, бо ж Анатолій повсякчас жив дружно з усіма. Був в столові обід, і ось новий прихід. Це столову бомбили рашисти. Ярослав Романюк цибулини сім штук під час вибуху кинув у миску. Ярослав Романюк цибулини сім штук під час вибуху кинув у миску.
У Ярослава страва підгорає, тому йому до дупи москальня. Сметану він тарелі доливає, щоб страва та смачнішою була. І ось знов в бліндажі він готує борщі, під час бою вилазить назовні, щоб поїли борща у окопі бійці, щоб були ті бійці не голодні, щоб поїли борща у окопі бійці, щоб були ті бійці не голодні. У Ярослава страва підгорає, тому йому до дупи москальня. Сметану він тарелі доливає, щоб страва та смачнішою була. Ось така то війна в Ярослава була, з автомата стріляв він з бійцями, одночасно їх всіх Ярослав годував, частував їх в бою пирогами. Одночасно їх всіх Ярослав годував, чатував їх в бою пирогами. У Ярослава страва підгорає, тому йому до дупи москальня. Сметану він в тарелі заливає, щоб страва та смачнішою була. У Ярослава страва підгорає, тому йому до дупи москальня. Сметану він тарелі доливає, щоб страва та смачнішою була. Андрусяк Володя воює з москалями, Андрусяк Володя пірве всіх на катран, бо ж у нього завжди воює дисципліна, як водій газона він піде на таран. Бо ж у нього завжди воює дисципліна, як водій газона він піде на таран. Ось Володя їде сьогодні у відпустку, тому, дівчата любі, цілюйте колію. Нехай порядок зроблять у нього у вагоні, бо в Чернівцях сьогодні побачить він рідню. Нехай порядок зроблять у нього у вагоні, бо в Чернівцях сьогодні побачить він рідню. Наш Володя богатир їде у відпустку, і тому у Чернівцях зарубайте гуску. І щоб яблука спекли ви б домашні в густі, бо ж Володя Андрусяк ось є у відпустці. І щоб яблука спекли ви б домашній густі, бо ж Володя Андрусяк ось є у відпустці. Бо ж як рік є на війні Володимир з нами, від Херсона до Бахмуту бився з москалями.
І тому його вітайте прямо на пероні. Бо ж такі, як Володимир, то вже є герої. І тому його вітайте прямо на пероні. Бо ж такі, як Володимир, то вже є герої. Наш герой Володя їде у відпустку, і тому у Чернівцях зарубайте гуску. І щоб яблука спекли ви в домашній гусці, бо ж Володя Андрусяк ось є у відпустці. І щоб яблука спекли ви в домашній гусці, бо ж Володя Андрусяк ось є у відпустці. Хто вічливий та любить дисципліну, завжди в пошані буде той солдат. Якщо і навіть прикрі командири, вони його приставлять для відзнак. Лишень когось буде душити жаба, чому не він у список той попав, чому він без пошани та відзнаки окоп лишень як аватар копав. А вся причина була тільки в ньому, наперекір у всьому він пішов, бо ж марно він та пусто сперечався, та побратимів своїх підставляв, а потім і плітки почав пускати, за попадливість приписував знаки, і ніяк не міг собі збагнути, що такі, як він же, то є пияки. Бо ж дисципліну треба мати всьому, і толерантним треба бути скрізь. Тоді і будеш мати скрізь пошану, тому терпінню й мудрості учись. Бо ж вічливий, хто любить дисципліну, завжди в пошані буде той солдат. Якщо і навіть прикрі командири, вони його приставлять для відзнак. Якщо і навіть прикрі командири, вони його приставлять для відзнак. Слава Україні! Ми переможемо!